Всім привіт! Мене звуть Передільчук Катерина Романівна. Мені 5 років. Я навчаюсь в старшій групі у садочку. Відвідую гурток станції та планую ходити на англійську мову. Маю досвід зйомки для реклами Равлика Боба. Подорожувати Україною, але мрію поїхати за кордон. Відвідала за Львів, Одесу, Вінницю та була в наших мальовничих горах. В домашніх улюбленців маю папугу та песиків. Була рада знайомству. Дякую за увагу та до зустрічі на зйомках.